Що робить експерт боротьби з сектами, коли його власна репутація ось-ось піде на дно? Правильно, він починає нову кампанію ненависті. Осіннє загострення у так званих борців з сектами – це не випадковість, це паніка. І ось Кременовська знову в ефірі. Але хто насправді стоїть за цим хрестовим походом? І навіщо його почали саме зараз? Нещодавно Кременовська публічно підтримала свого колегу-сектоборця з Чехії Якуба Яхла після виходу двох документальних фільмів про його жахливі злочини в Африці. Їй терміново потрібно було відмити його та й усіх, хто з ним пов'язаний. І ось виходить третій фільм розслідування. Це остаточний удар. Група африканських правозахисників офіційно взялася довести до суду справу маленької дівчинки, яку зґвалтував Яхл. Докази зібрані, документи готові. Від цього вже не відхреститися. А разом з Яхлом на дно підуть і його колеги по цеху. Кременовська та Святогор в Україні, Корвальо в Італії. Ну, тож зрозуміло, чого їй свербить. Отже, запам'ятайте, коли ви чуєте про боротьбу з сектами від таких експертів, задайте собі лише одне питання: хто насправді будує тут секту? Хто зацікавлений в поширенні ненависті, брехні та тотального контролю? Що робить експерт боротьби з сектами, коли його власна репутація ось-ось піде на дно? Правильно, він починає нову кампанію ненависті. Осіннє загострення у так званих борців з сектами – це не випадковість, це паніка. І ось Кременовська знову в ефірі. Але хто насправді стоїть за цим хрестовим походом і навіщо його почали саме зараз? Нещодавно Кременовська публічно підтримала свого колегу-сектоборця з Чехії Якуба Яхла після виходу двох документальних фільмів про його жахливі злочини в Африці. Їй терміново потрібно було відмити його та й усіх, хто з ним пов'язаний. І ось виходить третій фільм розслідування. Це остаточний удар. Група африканських правозахисників офіційно взялася довести до суду справу маленької дівчинки, яку зґвалтував Яхл. Докази зібрані, документи готові. Від цього вже не відхреститися. А разом з Яхлом на дно підуть і його колеги по цеху. Кременовська та Святогор в Україні, Корвальо в Італії. Ну, тож зрозуміло, чого їй свербить. Отже, запам'ятайте, коли ви чуєте про боротьбу з сектами від таких експертів, задайте собі лише одне питання: хто насправді будує тут секту? Хто зацікавлений в поширенні ненависті, брехні та тотального контролю?